Мило даже садила.
Урок української мови.
Я теж помила.
Что, его можно кушать?
Вчимося писати закінчення іменників чоловічого роду на «р» в орудному відмінку однини.
Учим...
Це сторінка дев'яносто вісім.
Зараз мене... Учимося їсти яблуко.
Да.
Я знайшов.
Сторінка дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Є?
Зараз ми будемо
Да.
М.
вчитися їсти яблуко.
Гм.
Яке воно?
Число, так?
Семенівна, подождіть.
Не січня, а лютого.
І календар, календар.
Ла- Ой, не січня, грудь, ой, лютого, боже, не додивив. Що ж це я це так живу ще минулим місяцем? Ви пишіть лютого. Лютого, яке число? четвертого лютого, так?
Це Семенівна, а, а ви домовлялися, що у нас це алфавіт пройшов, і в нас буде день.
Е, так, ми домовлялися про народний календар, але сьогодні цей тиждень у нас Лего, тому ми живемо за своїми е, при-, принципами, так?
Ладно.
До речі, в мене
Мені нравиться.
Цей тиждень, цей тиждень ми присвячуємо яблуку.
собака успіхи. Юлія Василівна. Ой, Оксана Семенівна.
Пишемо яблуко.
Яблуко?
А потом его можно скушать?
Я пишу.
Яблуко. Ну, по-перше, слово яблуко іменник. Ми вивчаємо з вами іменники, правильно?
Да.
Давайте слово яблуко.
Семенівна.
Якого це роду? Це іменник?
Моє.
Моє.
Моє яблуко середнього.
Середнє.
Середнього роду, та? Ну, нам до теми не підходить, але все ж таки іменник є. Які слова у вас виникають в уяві, коли ви тримаєте в руках яблуко?
Съесть его побыстрее.
Давайте так, іменники. З'їсти, з'їсти швидко – це дієслово.
Нельзя? Ну ладно.
Можна буде, можна, я скажу коли.
Я вже їв його. Ну, дир-дир.
Який можна іменник дібрати?
Фрукти.
Яблуко вкусне.
Фрукти. Добре. Це фрукт, так? Ну, плоди, скажімо, да? Ягоди, фрукт. Хай буде.
Это у меня так.
Фрукт. Пишемо фрукт, іменники добираємо. Фрукт ще. В яблуки багато що, коли ви їсте?
Е, Енергії.
Вітаміни, вітаміни, вітаміни.
Ой, вітаміни.
Заліза, енергія.
Залізо, молодець, залізо, тому що в яблуку багато заліза. Залізо.
Вообще-то у яблока его чуть-чуть, но
І воно,
Та ні.
больше всего у айвы.
Ми айву не чіпаємо, бо це не наше.
А чё?
Нас, нас цікавить яблуко. Ну і ще що від яблука. Сплошна, що?
вона, воно кругле.
Польза.
Ку-, кругле буде прикметник.
А, коло.
Користь. Від яблука користь. Абстрактний іменник, да? Ми розуміємо, що воно означає, але не можемо його потрогати. Пам'ятаєте?
Це.
І ще коли ми їмо, ще є такий абстрактний іменник, насолоду отримаємо. Насолода. Хай буде так. Є.
Так, а тепер ми е, поки не вивчаємо, ми...
Можна з яблука фреш робити.
можна, да? Можна сік, фреш і так далі.
Невкусно.
Знову пишемо яблуко,
А я его хочу уже съесть. Еще это.
яблуком. А тепер, так, яблуко. А тепер, хоч ми вивчаємо з вами іменник, але нам треба його охарактеризувати, це яблуко.
Я не видав.
Тепер ви можете, дивіться, ви можете, яке воно? Тепер ви можете його їсти, гризти, смакувати і записувати, яке у вас яблуко.
Вкусне.
Тобто у когось воно буде солодке, записуй собі, солодке.
Кисло-солодке. Кисло-солодке.
Корисне, корисне,
Кисле. У когось буде кисле, кисле, да?
Вона кисло-солодка.
Кисле. Хорошо, кисло,
корисне, корисне, корисне,
солодке, можна їсти, смачне.
Смачне.
кор- корисне, корисне,
То ми, ми їмо яблуко і записуємо, яке воно. Ще чула, корисне.
корисне, корисне.
Угу. Ще яке?
Тверде.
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 М'яке, м'яке.
У мене тверде.
У когось воно тверде. Не треба писати всі, ви пишете про своє яблуко. Я які слова чую, ті й вписую. Тверде, а у когось, а у когось м'яке.
Не, она, она кислая, сладкая какое-то у меня. Нет, вкусно.
М'яке,
Тверда шкура.
Е, Кисленьке.
м'яке.
Вона теж.
Мгм.
М'яке.
Всі зелені яблуки кисленькі.
Так, ще яке?
Ой, кисло.
У меня есть яблоня вот там, в саду. Ой,
Артем, Артем, х- пишемо і характеризуємо.
не, я уже про я уже про хрест э, вот это сделал.
Жуємо і характеризуємо своє яблуко. Яке воно у вас?
Я как будто лимон ем, а не яблуко.
Мне что надо вот это сделать?
У мене не смачне.
Ні, нормально, нормально, нормально.
Сейчас она твердая.
Мгм.
Яблуко росте на дереві дуже високо.
А є не смачне. Я просто я написала. Не.
Кисле.
Не. Геть зовсім.
Можна написати тверда шкіра?
Я знаю, яку йому характеристику.
А моя яблоко Запорожье.
Гарне.
Яке?
Гарне.
Іван?
Тверда шкіра. Гарна.
М, я не чую Івана.
Гарне. Тверда шкіра.
Гарне, гарне, да, може бути.
Це Семенівна.
О, это да.
Тверда шкіра.
Тверда шкіра. Ну, скажімо, м, як його написати? Прикметник.
Яблуко червоне, яблуко червоне.
Червоне завтра. Гарне.
Зелене.
О, саме головне, у нас зелене. Нема ж слова зелене.
Зелене яблуко.
Зелене. Тверда шкіра. Так, ну що, доїли яблуко своє?
Так.
Я, я не хочу, мене... Да. <laughs> Я його потім використаю в інше.
Реально вкусне.
Сочно.
Сочне, соковите.
Що, з'їв тепер?
А, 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 а.
Ну, я з- не здержався, так хотілося яблука. Я зелені яблука во- рідко їм.
Так.
Я красні тільки люблю ще їсти. Вони такі сладкі.
Так. Червиве чи не червиве?
Не червиве.
Не червиве, так?
Мгм.
Ну, в когось попалось там червиве.
Черв'я... Ну, черв'яки бувають такі в яблуках.
Там. Або якісне, у вас якісне яблуко, воно не червиве, воно ціле, неушкоджене і так далі. Так, є? Вибрали свої слова?
Так.
Так.
Олена
Так.
Ну, я скажу.
Семенівна, всередині,
Так. Не почула?
Ну, это не по теме, ну, короче, когда лето, у меня есть яблоня зеленая и очень сладкая.
всередині є земля.
З- зерна, всередині є зерна.
Я еле вот это все написал.
Так, є, добре. Все? Ну, ви дожовуйте своє яблуко, але ж ми паралельно продовжуємо працювати. Яблуко можна їсти. Не, не прибирати.
Я все это время здесь.
А я не зразу всіх з'їв.
Так, доїдайте своє яблуко, записали ми про нього.
А четверта зараз буде.
Я його з'їв.
Доїдаючи яблука, прочитайте текст про професії. Спробуйте
Скільки є
О, это как
прочитати і
цікавих
такое-то
жувати, і...
професій, хотілося б бути.
яблоня.
У меня тоже, у меня тоже тут яблоко есть.
Так, прочитайте текст про професію.
Скільки є цікавих професій. Хотілося б бути і конструктором чи інженером, щоб брати участь у створенні мудрих машин, авто, автоматів і комбайнером, е, збирати хліб,
А я яблоко не ем. Другие яблоко ем.
Не кайбанеров, комбайнеры.
архітектором, е, щоб проєктувати житло для людей. А як цікаво було б навчатися працювати оператором, програмістом. З е, радістю я працював би вчителем, лікарем, е, перукаром, е, тренером, щоб е, тренером, щоб спілкуватися з людьми, допомагати їм.
Про Допомагати їм. Наше завдання знайти в цьому тексті назви професій. Назви професій. Шукаємо назви професій. Попідкреслювати їх. Шукаємо назви професій.
У меня яблоко убежало.
Конструктор, інженер, інженер,
Так, лікар.
У меня
Підкреслюємо. Все, що
лікар,
яблоко вот тюрьмой сделала.
знайшли, підкреслюємо. Шукаємо їх.
перукар,
Во.
Тренер,
О.
комбайнер,
програміст є.
Вот тут от тюрьмы ничего не осталось.
програміст,
Угу.
архітектор,
Комбайнер, архітектор є. Так, професії конструктор, інженер, комбайнер, архітектор, оператор, програміст, вчитель, лікар, перукар, тренер.
Електрик.
Є,
вчитель,
Електр.
попідкреслював. Тепер наше завдання е, змінити ці е, іменники, точніше так, виписати із, під, із цієї вправи іме, назви професій, які закінчуються на «р». Зрозуміли?
Ага.
Мгм.
Можна відійти?
Тобто у нас тут працювати ким?
конструктор.
Архітектором, але хто?
Архитектор.
Можна відійти?
Архітектор можна.
Оксана Семенівна,
Архітектор. Так, ще.
Конструктор.
Конструктор. Наше завдання записати ці слова.
Інженер.
Записуємо їх. Конструктор. Пишемо його. Пишемо в називному відмінку. Перше слово, яке ми знайшли, конструктор.
Мгм.
Конструктор. Конструктор. Давайте писати так, як в тексті. Конструктором.
Інженер.
Пишемо так, як в тексті. Конструктором.
Я вже записала конструктор.
А допиши там не ом, допиши, буде все, буде конструктором. Конструктором.
Записати конструктор?
Конструктором. Ну, допиши до слова конструктор, допиши ом.
Конструктор.
І все в тебе виходить конструктором.
Ну, все, типа мені писати тер, тире і конструктором.
Не писати тире, зразу до слова конструктор, у тебе слово конструктор, допиши ом закінчення.
Ой, конструктор.
Буде в тебе слово конструктором.
Е, Конструктором в мене тепер.
Є, все, прекрасно, конструктором. Наступне слово яке?
Е, інженер. Інженером.
Інженер, але ким? Інженером.
Інженером.
Інженером. Далі.
Е, комбайнером.
Комбайнер, але ким?
Комбайнером.
Надо стоять.
Комбайнером. Так, комбайнером. А де в мене ось воно? Комбайнером.
Е,
Так, хто?
архіте- архітектор, але ким архітектором.
Архітектор, але ким? Ром. Так, архітектором.
Далі оператором, але ким оператор, а ким оператор.
Хто оператор, ким оператором.
Надо еще сестре оставить сейчас половину.
Програміст. А в слові програміст немає.
Так, програміст. Треба писати?
Ні.
М-м.
Ні, ні. Закінчується на ти, а нам треба щось на ри.
Вчителем теж не треба.
Програміст, програміст.
О, лікар.
Вчитель, ні. Лікар. Ким? Лікарем.
Программист он.
Лікарем.
Лікарем.
Еще программистом.
Лікарем.
Лікарем.
Я первый.
Так, е, перукарем.
Боксером.
Хто? Перукар.
Боксером.
Але ким? Перукарем.
Боксером.
Я написав програмістом.
А треба писати програмістом?
Ні.
Тому що воно не закінчується на «р». Що ми пишемо? Перукарем. І ще є.
Тренер.
Можна мені?
Тренер.
Угу. Давай, Іван, яке ще?
Можна мені?
Давай, кажи.
Боксер.
Боксера. Так, але буде в нас про боксера, але тут немає поки що. В цій вправі.
Є.
Ми будемо говорити про боксера. Є.
Де ти бачиш боксера?
Буде наступна вправа, в ній буде таке слово.
А, отсюда надо выбрать.
А.
Буде, буде.
Б.
І професія на «р» закінчується, да? Боксер, боксер.
Пусть Иван руку поднял.
Ну, тут є. Ну, він говорив про боксера, так.
Марина,
І ще одне слово тут є.
а у нас е, після України буде велика перерва.
Тренер, тренерем. Тренером.
Тренер.
Ром. Так, є.
Боксер.
На яке питання відповідають всі ці слова?
Що, що? Хто?
Ким? Ким? Ким хоче бути?
А, ким конструктором, ким
Ким?
Я
інженером, ким комбайнером.
Конструктором, інженером, комбайнером. Отже, ці всі слова відповідають на питання
Ой, господи. Що це?
ким. Так?
<laughs>
Пишемо, Боже, пишемо після...
Ким?
Прибрало все на світі. Пишемо після свого написаного, пишемо ким. Який це відмінок?
А.
Ти підеш.
Іменник?
Який це відмінок? Ким, чим?
Ким?
Орудний.
Ору.
Тобто,
Но я уже вот это все записал, что у меня тут написано.
молодець. Тому у вас питання.
У меня все написано, я, я успел.
Після свого написано ким, після того, як ви писали ким, і орудний, ой, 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 відмінок.
Сьогодні буду сніжки своїй собаки.
Так, які закінчення? Я буду в тексті визначати, ви визначаєте в себе. Які закінчення в слові конструктором? Яке закінчення?
Ом.
Ом.
Ом. Ом, визначайте закінчення.
Ом.
Ви в своїх словах визначаєте, я в тексті.
Ого.
Інженером. Закінчення?
Ом.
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 Далі, комбайнером.
Ом.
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 Архітектором.
Ом.
Ом.
Ом, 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 ом.
Далі, що в нас є? Програмістом. О, ні, оператором.
Оператором.
Програмістом не треба.
Погодите!
Ом.
Карандаш потерял.
Оператором. Програміст ми не писали.
Ом.
Програмістом.
Вчителем не писали. Лікарем.
Э, М.
Лікарем.
М.
Вас погодите.
М.
Погодите, я сейчас приду.
Перукарем.
Перукарем. Р.
Яке? М.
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 Тренером.
Тренеро.
О.
Ом.
Ом.
О.
Ом. Отже, які в нас закінчення?
Ом.
М.
Ом.
Ом або
Ом.
М.
М.
Да?
Е.
Ом або М. Отже, яке можна правило вивести? Іменники чоловічого роду з основою на «р» в орудному відмінку можуть мати закінчення «ом», а можуть мати закінчення «м».
М.
Де це перевірити? Як ви думаєте? В орфографічному словнику.
Словником. Ом, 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 ом.
Так, в орфографічному словнику. Я можу це прибирати?
Да.
Не, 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 не.
Так.
Я еще не дописал. Где еще ом?
Я сделаю ом.
А що ж тут дописувати?
Ом, ом, о, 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 ом.
Тут самостійно можна виділити закінчення.
О, ом.
Зараз вони з'являться.
М, м.
З'явиться. Ось це правило.
А, все, написал.
Іменники чоловічого роду з основою на «р» можуть мати закінчення «ом» або «м».
У. Ом.
Їхній правопис треба перевіряти за орфографічним словником. У нас є такий текст, ви його не пишете в зошит, ми на екрані визначаємо закінчення. На екрані вписуємо, вдруковуємо закінчення. Мій батько працює шофером чи шофером? Як буде правильно?
Шофером.
Так, шофером, правильно, ом. Він дуже любить подорожувати і тому стверджує, що, що не хотів би бути ніким іншим.
Короче, я буду
Ні інженером чи інженерем.
Ром.
Ром.
Ром, правильно вписуєте інженером.
Ро.
Далі, ні теслярем чи тесляром.
Тесля. Ром.
Рем, теслярем.
Ой. Ой, ре.
Ні
Р.
Ре.
бетонярем. Що це Давид намалював? Що тут таке? М чи Ом?
Это я! У меня ры...
М.
Мгм.
мышка соскочила.
Я зрозуміла.
Мгм.
Бетон... М є.
Мгм.
Ні гончарем чи гончаром?
Рем.
М, правильно.
Короче, лучше я не буду ничего писать.
Ні бондарем чи бондаром?
Бондаром.
Бондарем, М.
Ой.
Ні чоботарем чи ом?
Бондарем.
Чоботарем,
Ом.
Рем, чоботарем, рем,
Чоботарем.
Ом, ом, ом.
ем. Тут, пе- тут відчуття тільки. Якщо немає с- словника, то тільки на відчуття. Скляром чи склярем?
Лярем.
М, М, правильно.
Рем. Лярем.
Мулярем чи муляром?
Муляром.
Правильно, муляром. І столяром.
Маляром.
Правильно.
Ром.
Інколи батько бере мене в далекі рейси, тоді для мене справжнє свято. Люблю їхати вздовж полів і лісів, милуватися красою річок і озер, знайомитися із селами, містами нашої батьківщини. І завжди в, в, в русі все нові й нові враження.
М.
Я теж хочу стати шофером, так?
М.
Мріяв з вас хтось стати шофером чи ні?
Шофер это не прикольно.
Я.
Ні.
Шофером.
Так, добре. А, цю вправу не записуємо, але записуємо дещо інше. Чи знаєте, ким працюють ваші батьки?
Да.
Професію своїх батьків. Знаєте професії своїх батьків?
Да. Электродчики, они электроды делают.
Так.
Ви знаєте, я не, не, я не запитую, я питаю,
Мій папа работає
Да.
питання звучить, чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки?
шофером.
Які у них
Ну да.
Так.
професії? Знаєте. Запишіть речення, яке починається.
У моего папи е, професія.
Добре.
Мої батьки працюють і далі.
Можна дійти?
Це Семенівна.
Так.
Це не Семенівна.
Папа колись у мене котельня работав, але у нього нема роботи, то
Давайте, давайте по черзі.
Мій папа работає шофером,
Поліна перша. От запишіть про це речення. Мій тато працює шофером, а мама працює.
а моя мама, а моя мама дома господарка.
Как?
Все.
Ну, короче, моя мама, она работает там тоже.
Без слова працює тоді.
Как с- так написать?
Запишіть речення про професії своїх батьків.
Моя мама тоже на электродах работает, как и папа.
Запишіть речення про професії своїх батьків.
А я придумала вже.
Мій тато працює шофером, а мама домогосподарка. Ну, так як у Поліни, наприклад. Так?
Как написать, что вместе? Чтоб они...
Мої батьки п- працюють ким?
О.
Можна я прочитаю це речення?
Можна. Хто бажає, той прочитає. Хто не хоче озвучувати, ким працюють, будь ласка.
Моя мама працює вчителем, моя мама працює вчителем, а тато фермером.
Садівництвом.
Так, є.
Мої батьки займаються садівництвом.
Садівництвом, молодець.
Артем, Артем, смотри, что там у Ивана.
в тебе прикольна шапка.
Угу.
Мені завжди було інтересно, як оця шапка працює, тут нажимаєш, а вухо піднімається.
Є.
Мені інтересно завжди було.
Пружинки. Смык, смык.
Дописуємо, дописуємо.
Речення про батьків.
Я уже ручку потерял.
Хто захотів, той прочитав про своїх батьків. А далі працює у вас інтерактивний олівець. Наше з вами завдання далі встановити відповідність між іменником, назвою професії, і висловом, пов'язаним з цим професією.
Эм, Опять не писать.
Ну, наприклад,
А как сказать электро... завод электрод?
Це Семенівна, кстати, у мене вийшло М і О.
завод електронних приборів.
Да не, вот эти, что сварят. Не приборы. А что вот это, что...
Ну, електроди. Електроди це називаються.
А.
Е,
Электрон.
Не, я знаю, что это электроды, но только как-то так по-украински.
Парчі. Парча.
Семенівна.
Электрон.
Артем, ну хто повинен знати, де працюють твої батьки? Ну, ти повинен знати, де працюють батьки.
А, тогда мне писать не надо.
Раз вони виготовляють ось ці електроди, ну, ну як уже цей завод називається? Ну, от, як він точно називається, я не знаю.
Зварнювати.
Виготовляють електроди.
Це Семенівна. У мене, до речі, кстати, закінчення на Ом і на Е.
Так, дивіться, що ми робимо.
Зварнювати.
Угу. З'єднуємо за допомогою ліній
Зварнюками. Артем.
професії з висловами.
Зварнюками вони працюють.
Ні, зварювальник – це та е, людина, яка використовує електроди.
Варить кашу, кашу.
А вони в нього працюють на заводі, де ці електроди використовують, ну, виготовляють.
А, говорить кашу.
Вони не зварювальники. Зварювальник – це та людина, яка конкретно вже виготовляє.
Оксана Семенівна, у мене, у мене мама працює в носковому магазині.
Є, прекрасно. Тобто мама продавець, так?
Так.
У мене мама вчитель.
З'єднуємо. Ось є, вже знайшли.
Е,
Перукар під одну гребінку. Є кухар заварити кашу. Професія з висловом кухар заварити кашу до цієї професії. Шахтар, гончар, крамар. Діти, крамар – це м, те саме, що торговець. Бізнесмен, торговець. Гончар міряти на свій аршин. Аршин – це одиниця довжини. Гончар виготовляє глиняні речі. Тобто гончар що буде робити? Не святі горшки ліплять. Відноситься до професії гончар, да?
Мама.
Не святі горшки.
Шахтер.
Да.
Шахтер.
Крамар, ні, крамар ось якраз буде міряти на свій аршин, тобто, ну, продавати на довжину. Ну і шахтар,
Жди,
Я шахтер, работаю.
відповідно,
Да, лет, да.
видавати на...
Я розкажу своє речення.
Давай речення.
Вот, да,
Мої батьки працюють. Тато водій, екстрена медична допомога, а мама фармацевт.
Это как у Раста шахтер.
Фармацевт.
Можна я?
Слухайте уважно, я не розумію, що це відбувається. Що ж?
Можна я?
Давай.
Мій тато працює шифарем, а мама домогосподарка.
Господарка, шофером. Так, тато працює шофером, а мама домогосподарка.
Так.
Знову іще, і ще за допомогою е, інтерактивного маркера з'єднуємо назву професії і відповідність, про кого так говорять.
А у меня все на электриках работают.
Про кого так? Майстер шкіряного м'яча. Про кого говорять? Про боксера, тенісиста, плавця чи футболіста?
Футболиста.
Ну, з'єднайте. Шкіряна рукавичка – боксер, ракетки – тенісист, блакитних доріжок – плавець.
Футболіст.
Є.
Так.
З'єднуйте.
Так.
Угу.
Боксер.
Можна якось по одному підчеркнути?
Ага. Майстер
Бо тут уже якийсь
Зараз, Вань, підожди, зараз я це приберу і зробиш ти, добре?
Все.
Тут уже четверо зробили. Іван, будь ласка, хто не зробив і хоче, да, зробити.
Я же в этой куче вот так ничего не понимаю.
Хто вже робив, не малюйте. Хай зроблять ті, хто хоче ще також з'єднати.
Добре.
Непонятно чего.
Шкіряний м'яч – це чиє? Боксера, тенісиста чи плавця,
Ну так, вот.
чи футболіста.
Ну так там.
Хто не робив, будь ласка, можете зробити. Можна ще раз прибрати і ще раз використати. Отже, ми сьогодні з вами поговорили про професії, наїлися яблука зеленого, смачного.
Не робила.
Ні,
Е, ну, в кого кисле, так, в мене також кисле, в когось смачне, в когось кисле, в когось солодке, в когось
У меня яблоко вот. А не солодке.
Вид, его кушать надо.
добре. Е, скажіть, будь ласка, в іменниках, Давид, Давид, в іменниках чоловічого роду, які закінчуються на «р».
Нет, я его не кушаю, я только я люблю апельсин.
Ну, наприклад, тут у нас з вами боксер, в орудному відмінку ким? Я мрію стати ким?
Боксером.
Боксером. Тобто з'явиться О або М. Ваше домашнє завдання.
М.
Зараз я приберу це.
Э, а.
Что за крестик?
Домашнє завдання.
Та Семенівна, у нас знову ювілей, сторінка сота.
Так, сторінка сто, вправа тридцять дев'ять.
Я знаю. Старинка, миля.
Записуємо домашнє завдання, вправа сто, сторінка тридцять дев'ять.
Я записав.
Я знаю.
У вас є слова, Давид, у вас є слова,
Все, я записал. Все, выкидываем.
Оксана Семенівна, а хочете, а хочете прикол?
записати їх, вставляючи пропущені букви.
Я їх уже записав.
Прекрасно. Оцініть, як ви працювали, виставте собі оцінку.
Зелене, зелене.
Я вам дякую.